Сучасна Німеччина – одна із найгостинніших європейських господарок. Країна привітно приймає сьогодні мільйони мігрантів з усього світу. Після США саме Федеративна Республіка Німеччина надала велику підтримку українським біженцям. Якщо у військовому, матеріально-технічному та гуманітарному напрямі це можна визначити в грошовому еквіваленті, то в духовному плані, у тому, наскільки близько до серця переважна більшість німців прийняли наше лихо, це не виміряти в жодних сумах. Це людяність та гуманізм, які не мають ціни. Не забувають німці і про культурно-духовну сферу. Крім пільгових квитків до музеїв та театрів, а найчастіше вхід безкоштовний для українців, вони влаштовують цікаві культурні заходи. Вже другий рік поспіль українці стають активними учасниками фестивалю народів світу, розповідає один із організаторів фестивалю, голова українсько-німецького товариства у Майнці Вікторія Йост.
Як на мене, ми сьогодні можемо гідно представити нашу Україну на заході інтер, інтеркультур, інтеркультурному у Майнці, тому що у нас, до нас долучилось дуже багато активних людей. Ми можемо сьогодні і запропонувати і сувеніри, і наїдки, і ми сьогодні поставили великий акцент на українського виробника. Тобто те, що ми пропонуємо, ми звели, збільш, здебільшого замовляли в Україні у людей чи у фірм, які це дійсно саме в Україні і виробляють. Ми сьогодні можемо не лише сказати, що ми підтримуємо Україну, допомагаючи їй нашою акцією, ми також підтримуємо українських виробників на місці там, ті, які залежать, звичайно, від, від того, щоб їхні товари купували. Це нам дуже важливо. Якщо сказати, чи гідно ми представляємо нашу державу, на мою думку, навіть дуже, тому що ми стараємось не лише, не лише продавати, якби надавати можливість консуму, але надаємо інформацію. Для мене дуже важливо говорити з людьми, відповідати на питання, пояснювати, чому ми тут стоїмо. І наша перша ціль – це те, щоб про російську війну в Україні не забували. Тобто тримати цю тему актуальною, хоч вона вже дуже зникає з телевізійних екранів, і люди забувають про те, що ця війна триває, і Україну надалі треба підтримувати. І це дуже важливо. Всі, хто сьогодні прийдуть сюди, вони маленьку частинку в свій внесок можуть докласти до нашої спільної перемоги. І це наша мета.
Мені подобається, що можна показати, що ми українці, і ем, показати нашу культуру, і що у нас все є, ну, німцям тут. Так.
А що казали німці? Ти чула?
Ну, я думала, що думаю, що вони дуже зацікавлені були і що їм це дуже сподобалось, що ми це показуємо.
Хоча український стенд був не надто великий, натомість він був представлений національними ремеслами, відвідувачі могли придбати ляльки-мотанки, вишиванки, глечики, футболки з українською символікою, значки, посуд. Спробувати найкраще у світі сало. Ну і куди ж без нашого улюбленого борщу. Багатолітровий казан розійшовся за лічені хвилини, а гості вимагали добавки.
І дуже-дуже приємно, коли об'єднуються українці, і є така нагода нам зустрітися, смачно поїсти і поспілкуватися.
Серед учасників фестивалю були відомі волонтери. Так, киянка Марина Бух ще з дві тисячі чотирнадцятого року займається волонтерською діяльністю. За її словами, штаб, розташований у Майнці, щотижня відправляє в Україну до чотирьохсот кілограмів військових та гуманітарних вантажів, які збираються на замовлення.
У мене е, дуже багато німців, дуже багато знайомих, які мені приносять кожну п'ятницю дуже багато по запиту е, наших воєнних, по запиту е, госпіталів, ліки. Ми збираємо гроші, ми купляємо тепловізори, ми купляємо прибори нічного бачення, ми, ми купляємо, е, от зараз купили чотирнадцять біноклів. От, все, що ну, госпіталі, це ну, з чотирнадцятого року. Ще до цього часу ми їздили в Кобленц, в Кобленці є воєнний госпіталь. Починаючи від Майдану, там лежали наші хлопці, ми їх кожної неділі провідували. Зараз цього немає. Допомагає дуже багато. Є таке воєн, є Ірина Довгань, вона герой України, яка була в Донецьку прив'язана прапором до її, в неї всі плювали. Ми з нею дуже багато допомагали тоді ще до війни, передавали стежками якимись, були, є люди, які цим, з наших хлопців, які в підвалах лежали, там сиділи, там постіль передавали, бо їм нічого, ніхто нічого не міняв, ліки пробували передавати, платили гроші за це все велике. Це все моя діяльність. Кожної п'ятниці ми передаємо мінімум двісті-триста кілограмів в Україну. Це і ліки, це постіль, це одежа для хлопців, які лежать в, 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 в госпіталях, тому що коли вони приїжджають, при, їх привозять в госпіталь, вони їх роздівають і вони лишаються голі босі. Значить, їм потрібна футболки, їм потрібна постіль, тому що або якщо їх ешелон відправляють, значить їм їх відправляють з цією, з цією постіллю. От, їм потрібна постіль, їм потрібно якесь взуття, оце все. Ми щось закупляємо, щось нам приносять німці, щось приносять наші знайомі, все.
Так що, ну от так.
Увагу відвідувачів привертали інші стенди. Так, дуже смачні та різноманітні страви приготували мігранти з Туреччини, Сирії, країн Африки. А самі німці демонстрували чудову традицію навчання дітей навичкам різноманітних робіт. У Німеччині навіть є свято День дітей, коли дорослі прямо у дворах будинків навчають усіх бажаючих хлопчиків та дівчаток домовицтву. Таким був фестиваль культур дві тисячі двадцять три у Майнці.